Доброго раночку, мої дорогенькі підписники. Хай буде мирне небо, хай ви будете завжди в парі, щоб ви задумували бажання і вони виконувалися. А я в цьому допоможу. А ви знаєте, що я багато що вмію, багато що знаю. У мене є книга дідова, книга предсказань. Це книга життя, їй сто п'ятдесят років. Бачите, яка вона старина, це сакральне. Відкрити при вас не можу, але коли я гадаю, я <clears throat> звертаюсь до цієї книги, коли я вам гадаю, і відповідаю на ваші питання. Ця книга багато що каже, багато що може і багато що знає. Це книга діда Нестера, і вона підвласна тільки мені. Бачите, я навіть її не реставрую, щоб вона не бачило її чуже око, бо це не можна. Я зараз задам питання і вам відповім. Книга на старій латині. Ну, латині я добре знаю, стару латинь особливо. Я її спеціально два роки вивчала, нову латинь, а стару латинь мене дід навчився. Так що я її читаю. Що не буде ясно, ви в коментарях мені напишете. <clears throat> Помните, що для гадання в мене є два аккаунта. Цей аккаунт Ядюся Ягуся і Народна Відьма Ядвіга. Пишіть мені туди і туди. Телеграм, Ватсап, Вайбер, Інстаграм, Ютуб. Обов'язково будь моїм підписником. Ну, не підписникам теж погадаю, якщо дойде очередь. Якщо хочете, <clears throat> щоб я побистріше відкрила ваше сповіщення, в кінці великими буквами пишете «Гадать». Великими в кінці сповіщення. Тоді я побачу перше і відкрию. І так, давайте на таке питання. Дід Нестер, скажи, підскажи. Через свою внученьку Ядвігу підскажи підписникам. Дід Нестер, скажи, розкажи. <laughs> Моя кицюнька прийшла, кицюня ти моя. <clears throat> Через твою внученьку Ядвігу підскажи. Дід Нестер, скажи, підскажи. Через твою внученьку Ядвігу моїм підписникам розкажи. І так, я, звісно, показати не можу. Відкриваю і читаю. Значить, на таке питання. Що мені хочуть сказати вищі сили? Що мені хочуть сказати вищі сили, а я не розумію. Що мені хочуть сказати вищі сили, а я не розумію. І так, відкриваю. І так, <clears throat> переводю з латині. Муж с женой, что вода с мукой. Сболтать сболтаешь, разболтать не разболтаешь. Дело ваше крепке. Це про тих, хто у парі, хто з мужиками, так, з мужем живе, з мужем, хто замужній. Бачите, не вірте ніяким пліткам, не вірте, ви дуже крепка сім'я.
Так, це підказує вам. Три буду. Я три буду е, совета, три поради буду читати. Так, до других. Це кому, як, ну, хто серцем чує, як кому підходить. Так, дивіться. Скажеш, не воротиш. Напишеш, не зотреш. Отрубаєш, не приставиш. І е, в дужках написано: рішиш действовать, не отступай. Дівчата, хлопці, це хто рішив <clears throat> на цій неділі щось действовать, действуйте, обов'язково все получится. Так, і е, третє. Улитка едет. А когда она будет? Ой, долго придется ждать тебе вестки. Понімаєте, це так, таке, це хто щось жде, то ще довго прийде, ще довго буде вісточка. Дякую, Нестер, за поради. Хай тобі все буде добре на тому світі, царство тобі небесне, хай земля буде пухом. Я завжди приїжджаю і до діда Нестора на могилку, і до діда Властелена, і до їхньої жінки, і до їхнього батька, прадіда. Скоро я буду розігрувати свою <laughs> свічу чудодійну і буду питання задавати, як звали батька діда Нестора, діда Властелена. Хто вгадає, подарунок від мене грошова свіча із сильнішими трьома обрядами на гроші. Хай все буде добре. А так обов'язково й буде, мої дорогенькі.